Брати і сестри в Христі, вся Христова Українська Православна Церква у дорозі Великого посту. І на кінець цієї дороги нас чекає велика радість, яку неможливо передати словами. Але перед тим ми повинні очиститися, очиститися від гріха гордості, від гріха лінивства і гріха владолюбства. Ніхто не може пережити Пасхи, тобто Воскресіння Христове, якщо перед тим не покається у таїнствах сповіді, приймаючи упокорення Божій волі. Піст – це стан духовного очікування того, що має прийти через Пасху, через Воскресіння Христове, тобто Його перемогу над злом і смертю. Щоб почати очищуватися від гріхів, потрібно собі їх усвідомити. І тому проаналізуємо ще раз своє життя, свої вчинки, свої слова і думки. І тоді зможемо побачити свій гріх, який укорінений в нас, до якого ми часто і привикаємо, і важко нам від нього розлучитися. Церква, як збір братерства віруючих, вже на дорозі Великого посту. Якщо ми християни, то не відставаймо приєднуватися до всієї церкви, приймаючи ритми і всі вимоги великопісних молитов, які призначені Святою Церквою. Сьогодні, у другу неділю Великого посту, церква зібралася, щоб скріпитися, набратися духовних сил на черговий тиждень змагань до слідуючої служби Божої, третьої неділі Великого посту, яку церква ще називає Хрестопоклонною неділею.
Сьогоднішня євангельська розповідь оповідала нам про те, як одного разу Ісус перебував у місті Капернаумі, і чутка пішла поміж людьми, що Він в одному домі. І там зібралося скільки народу, що неможливо було зайти в хату, де навчав Ісус Христос. І от прийшли до хати четверо, несучи розслабленого, і що із-за народу не могли донести до Христа. Розкрили стелю над місцем, де він був, і через відкритий той дах опустили ліжко, на якому лежав розслаблений. А Ісус Христос, побачивши їхню віру, сказав розслабленому сину: «Відпускаються тобі твої гріхи». І були там деякі книжники, що сиділи та міркували собі: як може цей так говорити? Він богохулить. Хто може прощати гріхи, крім одного Бога? І як ми чули з євангельського читання, Ісус же, зразу збагнувши духом, що вони так думають, каже до них: «Чому так думаєте у ваших серцях? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми ложе своє і йди? Та щоб ви знали, що Син Людський має владу на землі гріхи відпускати», і каже до розслабленого: «Кажу тобі, встань, візьми ложе своє, іди додому свого». Той розслаблений, зцілений, устав і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очах усіх, тож дивувались всі, хвалили Бога і говорили: «Ніколи ми такого ще не бачили». І ось, дорогі у Христі, ми бачимо, як важливо жити у спільноті віруючих, тих, які покладають надію на Бога. Коли сьогоднішній розслаблений вже не міг навіть стояти на ногах, четверо вірних, віруючих принесли його до Христа. Не сидять, склавши руки, але зібравшись вірою, не зупиняючись ні перед чим, а цілеспрямовано поклали всю надію на Бога.
Що шукає Ісус Христос, коли приходить Він до нас? Чого прагне найбільше? Ісус, побачивши віру четверо, зміг їм допомогти і розслабленому. Так Він і в нас шукає віри, щирої довіри до Нього. Дорогі в Христі, нам потрібно мати сильну віру та усвідомлювати себе про свою схильність до гріха. І за таким чином повинні привчуватися каятись перед Богом. Коли каємося в своїх гріхах, то й легше приходить нам прощати провини нашим ближнім, коли вони нам кривду роблять. Зауважмо, що оздоровлення прийшло принесеному від Христа Ісуса тоді, коли Він простив йому гріхи. Здоров'я душі та тіла приходить після покаяння, а це означає теж почати жити чеснотно. Здоров'я тіла, коли хворіє душа, не є повним здоров'ям людини. Це менше як частина доброго почуття, що нагороджує людську особу. Тож нехай ніхто не радіє, що вони здорові тілом, коли розслаблена душа. Гріх – це невидимий тягар, але надмірно важкий, який гнітить душу, іначе терен коле те серце. А покаяння – це знищення неправди, це зброя проти диявола, промінь спасіння, перемога над відчаю, спосіб духовного очищення від гріховного бруду. Гріх – це рана, а покаяння – це ліки. Отож потрібно вживати ліки, щоб бути здоровими. Христос бажає нашого покаяння. Він хоче нам простити наші гріхи.
І не падаймо у відчай, коли б ми були свідомі навіть великих наших провин. Тому для того, щоб зрозуміти, які згубні наслідки має гріх для людської природи, треба знати, що таке гріх. А гріх – це ж моральна і духовна отрута, яка діє в душі, а потім і в тілі. Так само, як діє звичайна отрута в тілі. Коли тіло заливається отрутою, в організмі людини відбуваються надзвичайно важкі процеси, які закінчуються смертю. Подібне стається і в душі, коли до неї влазить духовна отрута, тобто гріховна думка або гріховне почуття. В душі приходять страшні хвилювання думок, почуттів, бажань і намірів. Складається враження, ніби горить душа, як у полум'ї. В такий стан падає душа кожного разу, коли порушується моральний закон, аж поки не вдається пробудити голос совісті. Через гріх душа відпадає від Бога, позбавляється благодаті Божої і стає духовно мертвою. Яких заходів не вживала б людина оминути духовної смерті, але поки у душі залишається духовна отрута, духовна смерть тоді неминуча. Треба звільнити організм людини від отрути, тоді можна врятувати людину від смерті. Так само і отруєна гріхом душа, що б вона не робила для свого заспокоєння, поки залишається в ній гріх, духовна смерть для неї неминуча. І єдиним засобом спасти душу від загибелі залишається звільнитися від духовної отрути, тобто від гріха. А це можливо лише через покаяння перед Богом у таїнстві сповіді. Тільки після духовного очищення гріхів Богом душа оживляється благодаттю Святого Духа і заспокоюється.
Ось чому нам потрібне покаяння і сповідь своїх гріхів. Без цього наша душа назавжди залишиться мертвою, перебуваючи під владою нечистої сили. Отож, пам'ятаймо, що всім нам треба постійно ходити перед обличчям Бога нашого Отця Небесного, щоб бути в єднанні з Ним, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого. Промовмо. Хочу нагадати вам, що вже у слідуючу неділю ми вже, можна сказати, перейдемо половину дороги Великого посту. Отже ж, хто ще не приступив до сповіді, щоб тоді після того і прийняти святе причастя, я прошу на слідуючу неділю раніше прийти на півгодинки, тобто на 9:30, і таким чином ми тоді не затримаємося у нашій службі Божій. Бажаю вам приємного дня і тижня. І знову хочу підкреслити, що вже на слідуючу неділю ми вступаємо до половини Великого посту, третю неділю, тобто Хрестопоклонну неділю. Я не знаю, як у інших церквах, я знаю, що в Покрові так відправляється у Хрестопоклонну неділю, і, можливо, у катедрі Святої Софії, хоч мені невідомо, але якраз це дуже красива служба Божа, тоді якраз перед читання Євангелії священник виходить із оквіченим хрестом. Дуже гарна така, ну, звичай, який зберігається у нашій православній церкві. І таким чином у слідуючу неділю так і відправимо, як належиться. Бажаю вам всім приємного тижня і до милої зустрічі до слідуючої неділі. Христос посеред нас.